Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» В'ячеслава Дмитровича Соловйова вперше в історії радянського футболу перервало гегемонію московських команд і стало чемпіоном С Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Як йшло до цього легендарного тріумфу київське «Динамо», і поведу річ докладніше далі. Погнали! Для початку рекомендую подивитися на моєму каналі Футбол від Санича, ФутболСан скорочено, відео «Динамо Київ проти Торпедо. Свіжий вітер С Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят». Також чемпіонат Союзу на наступний тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік теж проходив у два етапи. Але вже були суттєві зміни. Спочатку двадцять два клуби Радянської вищої ліги, яка тоді називалася Клас А, поділилися на дві підгрупи по одинадцять учасників. І цього разу не три, як тисяча дев'ятсот шістдесятого, а п'ять найсильніших становили фінальну групу. Причому перші матчі першого етапу враховувалися, а на другому між собою зустрічалися команди різних груп. Київське «Динамо» В'ячеслава Дмитровича Соловйова розпочало чемпіонат потужно з п'яти перемог на старті. «Зеніт» у Києві восьмого квітня три нуль, шістдесят п'ять тисяч подивилося. Юрій Войнов, Віктор Каневський та Валерій Лобановський відзначилися. І це при тому, що Войнов за один нуль не зміг оформити дубль, з одинадцятиметрової позначки у штангу влучив. Далі вдома Мінська Білорусь, коли голи Олега Базилевича на сімдесят четвертій та Войнова на вісімдесят п'ятій принесли вольову перемогу два один. Сталінським Калевом двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Києві динамівці теж першими пропустили, але шість один у підсумку. З московським «Динамо» другого травня на республіканському стадіоні та сама картина. Пропустили у першому таймі від Ігоря Численка, але по перерві голи Базилевича, Лобановського з пенальті та Миколи Каштанова доводять шістдесят тисяч уболівальників до небувалого щастя три один. До речі, для Каштанова це був перший та єдиний гол за київське «Динамо» у його одинадцяти матчах сезону тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Перший виїзд підопічних Соловйова до Кишинева теж приносить перемогу три один над місцевою Молдовою. «Динамо Київ» лідер, тому на матч зі «Спартаком» у московських Лужниках зібралося дев'яносто п'ять тисяч глядачів, які залишили трибуни одночасно і радісними після перемоги червоно-білих два нуль, так і здивованими, адже кияни ніякої внятної гри не показали.
Щоправда, тут слід зазначити, що «Динамо» зіграло без двох своїх лідерів Войнова та Лобановського, які цього ж дня, чотирнадцятого травня, захищали честь збірної клубів ес ер ес ер проти московського «Локомотива» один нуль. Не дивуйтесь такій накладці. У Союзі все було можливе, навіть такий нонсенс, якщо дивитися сьогодення. До речі, Войнов із Лобановським будуть у збірній клубів і на наступних товарняках із англійською Астон Віллою у Москві та Польщею у Варшаві, коли ес ер ес ер двічі програє по нуль один. Тож кияни поступалися в Ташкенті знову без двох своїх лідерів один два, хоч і першими повели на п'ятій хвилині після удару Каневського. Натомість двадцять п'ятого травня, коли Войнов із Лобановським повернулися, команда вже найсильнішим складом в Алма-Аті здолала Кайрат два нуль, дубль Каневського в другому таймі. А потім точний удар того ж таки Каневського приносить домашню перемогу над єреванським «Спартаком» один нуль. І кияни зустрічають літо лідерами чотирнадцять очок у Ц С К А тринадцять, «Спартака» одинадцять з грою в запасі. А за перемогу, нагадую, тоді нараховувались два бали. Тож на поєдинок «Динамо Київ» Ц С К А п'ятого червня завітало шістдесят тисяч глядачів. Перчинки додавав факт перерваного минулого року матчу у Москві, коли на поле вискочили армійські фанати, зірвали матч, у результаті технічна перемога киян. Детальніше відео Ц С К А проти «Динамо Київ» тисяча дев'ятсот шістдесят, хулігани на полі, зрив матчу, скандал, технар, кримінал. І тисяча дев'ятсот шістдесят першого року матч теж вийшов нервовим. Спочатку суперники обмінялися голами Доронін і одразу на тридцятій хвилині Базилевич, а потім і незабитими пенальті. Мамикін та Лобановський не зуміли обіграти воротарів. Перед самим фінальним свистком був вилучений Амбарцумян із Ц С К А один один. Після чого кияни двічі з таким ж рахунком зіграли із «Зенітом» та Білоруссю, а потім видали три переможні матчі: Калів у Талліні чотири нуль, домашній реванш над «Спартаком» з дублем улюбленця шістдесяти тисяч глядачів на республіканському стадіоні Каневського два нуль і аналогічний успіх там же з Молдовою два нуль. І знову Ц С К А, який відстає від киян на одне очко. Москва, Лужники пишуть, що були заповнені вщерть, тобто сто тисяч. Цього разу столичним уболівальникам кияни сподобалися. Рахунок першими відкрили. Лобановський подає кутовий, Базилевич головою змінює напрямок польоту м'яча у протилежний кут і захиснику Ц С К А Дубінського нічого не залишається, як вибити м'яч зі стрічки рукою. Пенальті чітко реалізував Трояновський на чотирнадцятій хвилині, а на шістдесят другій Мамикін рахунок зрівняв один один. Думаю, ця битва лідерів дев'ятнадцятого липня забрала у киян стільки сил, що багато хто не зміг нормально відновитися і через чотири дні, коли були биті в хвіст і гриву московськими одноклубниками при сімдесяти п'яти тисячах глядачах на столичному стадіоні «Динамо» нуль п'ять.
Але чим відрізнялося київське «Динамо» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року від самого себе роком раніше, це тим, що його тренер, п'ятиразовий чемпіон ес ер ес ер Соловйов із легендарної команди лейтенантів повоєнного це де ка а, навчив своє «Динамо» швидко забувати про невдачі. Тобто кияни стали стійкішими до таких вльотів. Програли, нехай навіть розгромно, проробили помилки і вперед до звершень. Нема коли горювати і голову попелом посипати. У трьох заключних матчах першого групового етапу кияни взяли п'ять очок із шести, «Спартак» Єреван у Вірменії нуль нуль та вдома «Пахтакор» три один, «Кайрат» Алма-Ата шість один. У результаті двадцять дев'ять очок, як і у ЦСКА. Так само у фінальну групу пройшли московський та єреванський «Спартак» плюс «Пахтакор» Ташкент. Паралельну групу, як і минулого сезону, більш ніж впевнено виграло московське «Торпедо» Віктора Олександровича Маслова тридцять три очки. У других третіх команд московського «Локомотива» та «Авангард» Харків по двадцять шість, далі «Динамо Тбілісі» двадцять п'ять, СКА Ростов-на-Дону двадцять два. Ось із ростовчанами кияни якраз і розпочали фінальну кульку. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року гол Каневського відразу після перерви підняв на ноги шістдесят п'ять тисяч глядачів на республіканському стадіоні один нуль. У Тбілісі третього вересня гол Біби на третій хвилині і геройство голкіпера Олега Макарова на воротах, за свідченнями очевидців, який провів свій найкращий матч у кар'єрі, в сумі дали ті самі один нуль і повноважні два очки у скарбничку «Динамо Київ». А п'ятнадцятого вересня республіканський у Києві побив усі рекорди відвідуваності – сімдесят п'ять тисяч глядачів, які заповнили не лише місця на трибунах, а й проходи між ними. А тим, кому не вдалося потрапити на стадіон, окупували схил Черепанової гори, де було чудово видно поле. І знову підопічні Соловйова не розчарували десятки тисяч своїх шанувальників. Перед динамівським натиском і атакувальною силою киян торпедівці Маслова відбивалися щосили весь перший тайм. А коли Трояновський на п'ятдесят сьомій хвилині відкрив рахунок, у автозаводців не витримали нерви. Вони почали грати дуже грубо, що вилилося у два попередження. Одне лідерові збірної Союзу Валентину Іванову та видалення ще одного гравця збірної ес ер ес ер Валерія Вороніна. «Динамо» у більшості дотиснуло суперника, гол Біби на вісімдесят четвертій хвилині два нуль і «Динамо Київ» виривається в лідери.
Але тут радість переможної ейфорії змінилася настороженістю, коли після один один у Харкові з «Авангардом» удома втратили очко з «Локомотивом». Причому після дубля Каневського вже на сімнадцятій хвилині начебто б нічого не віщувало неприємностей. Але ще в першому таймі автогол Турянчика і точний удар Соколова на сімдесятій хвилині роблять прикрість шістдесяти п'яти тисячам глядачам, від яких триповерховими висловами з неперекладеного народного фольклору дісталося українському голкіперу московської команди Володимиру Маслаченко, до якого прилипло в уболівальницьких колах, зокрема, прізвисько «Христопродавець» та «Запроданець», зрадник загалом. Динамівський наставник Соловйов ще після матча в Харкові, де ледь не програли, зрозумів, що його хлопцям потрібен відпочинок. І на кубковий матч до Ленінграда проти Адміралтейця було відправлено дубль з Ануфрієнком та Базилевичем з основних. Тому поразка один два у чвертьфіналі двадцять третього вересня нікого не засмутила. Знову повторюся, але те київське «Динамо» Соловйова було чудове тим, що вміло швидко відходити від невдач як у психологічному, так і в плані роботи над помилками. І вже першого жовтня у Ростові-на-Дону знову всі побачили саме те «Динамо», претендента на перемогу у чемпіонаті. Перший пропущений м'яч тільки ще більше заохотив динамівців. У відповідь у сітку СКА забивають Базилевич, Лобановський, Серебряніков і знову Лобановський. чотири два у підсумку, і кияни знову лідери. п'ятого жовтня на Республіканському шістдесят п'ять тисяч глядачів за голови хапалися від розпачу після розтриньканих киянами гольових моментів. Врятував Лобановський зі своїм фірмовим кутовим, після якого Базилевич буквально заніс м'яч у ворота тбіліського «Динамо» один нуль. Битва всього сезону відбулася одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Торік торпедівці стали чемпіонами у Києві, обігравши «Динамо» шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого два один. Тепер вже українці лідирували, випереджаючи команду Маслова на три очки. Тож навіть поразка залишала динамівців на чолі турнірної таблиці, хоч і дуже загострювала боротьбу за радянське золото. І коли Слава Метревелі на сімдесятій хвилині відкрив рахунок, московські вболівальники вже потирали руки перед суперфінішем, адже ще й столичний «Спартак» підтягнувся і дихав у спину лідерам. Але московським надіям не судилося збутися. Торпедівці відразу випробували на собі всю потужність динамівських атак. На вісімдесят шостій хвилині Лобановський подає кутовий, і Турянчик у падінні через себе забиває найкрасивіший і, головне, найважливіший гол – один один.
Після чого Торпедо помчало вперед і двічі могло виривати перемогу. Але спочатку Валентин Іванов примудрився нормально не влучити по м'ячу, аби вразити практично порожні ворота, а потім Метревелі не влучив у дальній кут один один. І динамівцям, щоб стати чемпіонами у двох матчах, що залишилися, достатньо набрати два очки. Це у разі, якщо Торпедо лише перемагатиме. Спартак як причепився до боротьби за радянське золото, так і відчепився після поразки від Локомотива один три. сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року назавжди залишиться у пам'яті київського «Динамо» як початок відліку чемпіонської історії клубу. шістдесят сім тисяч глядачів бажають лише перемоги своїй команді, а вона ніяк не може забити харківському «Авангарду». На шістдесят п'ятій хвилині Каневський, вискочивши на ворота гостей, від всієї душі запулив м'яч прямо в Уграїцького. В результаті голкіпера «Авангарда» довелося міняти. Але все одно нулі на табло. І оголошення по стадіону після фінального свистка, що увійшло до легенд. Увага! У Ташкенті проходила зустріч між командами майстрів Пахтакора та московського Торпедо на стадіоні Тиша. Матч закінчився, рахунок нуль один, саме так і сказав. Тиша стала ще більш дзвінкою. Переміг Пахтакор. Останні слова втопилися в оваціях. Ну а далі все добре відомо. Це я процитував свідчення очевидця тих подій Володимира Ілленка. Після того говорили, що тренеру киян Соловйову повідомили результат матчу Пахтакор-Торпедо ще до стартового свистка. А потім він у перерві порадував і своїх підопічних. Але глядачі на трибунах цього не знали однозначно. І одразу після оголошення диктора по стадіону влаштували справжнє фаєр-шоу, що було незвично для Радянського Союзу тих часів. Але люди висловлювали свою радість морем вогню із газет та запальничок, якими висвітлювали шлях своїх кумирів колом пошани навколо головної спортивної арени України. А ось хто чемпіонське золото здобував на полі сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Олег Макаров, Микола Кольцов, Володимир Щегольков, Анатолій Сучков, Йожеф Сабо, Василь Турянчик, Олег Базилевич, Віктор Серебряніков, Віктор Каневський капітан, Валентин Трояновський, Валерій Лобановський. А також варто сюди додати тих, хто не грав проти «Авангарду»: Андрій Біба, Юрій Войнов, Володимир Ануфрієнко, Ігор Зайцев, Валерій Веригін, Микола Каштанов, Віталій Щербаков, старший тренер В'ячеслав Дмитрович Соловйов.
Честь і слава перерахованим київським динамівцям за те, що першими перервали гегемонію московських клубів у чемпіонських перегонах. Далі будуть нові перемоги, нові падіння та наступні тріумфи. Про що вже розповідав на своєму каналі та ще розповім. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.